Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто налаштований разом з нами на одну хвилю. В студії я, Олег Семко, це програма «Час змін». Сьогодні до мене завітав, я дуже радий, до речі, з цього, запрошував і дуже радий з того, що він завітав. Сьогодні до мене завітав голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини Михайло Шафір. Михайло, я радий тебе бачити в нашій студії.
Радий бачити, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшов. Я, до речі, от е, передивлявся е, декілька днів підряд, передивлявся наші з тобою ефіри. Кожного разу ти мені кажеш дякую, що запросили, я кожного разу кажу дякую, що ти до нас зали... Чому? Ем, за минулий рік, не дивлячись на те, що все-таки двадцять четвертого лютого почалася у нас війна, за минулий рік ми декілька разів зустрічалися, декілька разів ми говорили про те, що е, спортивне життя продовжується, спортсмени боронять нашу землю, на жаль, є втрати. І ви, як спортивні журналісти, як Асоціація спортивних журналістів Вінниччини, ви е, постійно про це говорите. Ви постійно говорите про як позитив, так і, на жаль, той негатив, той сум і біль, який у нас є. Е, загальне запитання. Чим особисто тобі запам'ятався двадцять другий рік з точки зору через призму спортивної журналістики Вінниччини?
Ну, після широкомасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого, то спорт практично зник як в Україні, так і на Вінниччині, і зникла спортивна журналістика. На кілька місяців зникли спортивні рубрики з газет, з газет, ні, не, не просили, і вони взагалі зникли.
Просіли дуже сильно, так.
В газетах просто зникли спортивні сторінки, перестали взагалі писати про спорт.
Угу.
Тобто взагалі спорту не було. Де, деякий час, кілька місяців, змагань жодних не було. Чим займалися спортсмени, тренери? Вони завантажували, розвантажували гуманітарку. Тут треба відзначити, наприклад, спорткомітет Вінницької міської ради, яким це дуже активно займався, і тренери міських ДЮСШ. Також облаштовували комунальні приміщення спортивні під гуртожитки для вимушених переселенців. Тобто цим займалися. Хтось пішов добровольцем на фронт, як, наприклад, заступник голови спорткомітету Сімчук Роман Романович, або голова Національного олімпійського комітету Вінницької області Хникін Павло Вікторович. Mm. Також, а спортивні журналісти також брали, були більше як волонтери. Тому, тому ми зачекали десь два-три місяці і поступово почали спортивні змагання відроджуватися.
Угу.
відроджуватися. Mm-hmm. Спочатку це були в першу чергу благодійні турніри, де збирали гроші на zsu. Тут можна відзначити в першу чергу обласну федерацію, обласну асоціацію футболу і міську федерацію футболу, які активно проводили благодійний турнір, де збирали гроші в першу чергу на воїнів, які самі футболісти чи тренери зі, зі спортивної громади. І досі, наприклад, спорткомітет Вінницької міської ради, всі тренери, всі керівники спортивних шкіл і адміністрація, вона частину своєї зарплатні віддає на zsu. І на ці кошти не акумулюються в спорткомітеті, і купують тепловізори, там, амуніцію та іншу техніку. Тобто, тобто, тобто зараз воно триває.
Таким чином вони... Угу.
Ні, ніхто на цьому, то це, це організована, цілеспрямована допомога саме спортивної громади військовим, які знаходяться на передовій.
Я знаю, що і не тільки я, наші глядачі і слухачі знають тебе також не тільки в царині журналістики, а знають тебе як і тренера. Ти ж тренер спортивної дитячої юнацької, дитячої юнацької спортивної школи. І так само ти тренуєш діточок в нашому палаці дітей та юнацтва. Як діти, як дитячий спорт знову-таки очима спортивного журналіста?
Ну, знову, знову ж таки, якщо стосується шахів, я в першу чергу хочу відзначити саме не спортивні змагання, а е, дітей-волонтерів. Якщо є наші юні шахісти, вони виявили ініціативу. Це, наприклад, наймолодший першорозрядник в Україні Артем Кучер, віце-чемпіон України серед дітей до восьми років зі швидких шахів Юрій Перепелиця, призер чемпіонату області Родіон Тіньківський, а також ще пізніше доєднався, вже самостійно проводив такі благодійні шахові ігри на підтримку zsu Демід Круглов. І е, діти збирали кошти, потім всі зібрані кошти передавали благодійна організація, де закупляли інвентар і амуніцію для військових. Е, так, ну я, це я, да, я, я вважаю, що це було е, саме, саме суто благодійні змагання, благодійні змагання, вони є ключовими.
Ми влітку розповідали, до речі, про це. Ти, ти ж, ти ж приводив. Ти ж... Угу.
От взяти, наприклад, е, змагання, е, є ще також важливий аспект, коли Україну представляли у світі. Наприклад, взяти клуб з американського футболу, там наша юнацька команда, старші юнаки, успішно виступила на європейських змаганнях. І також вони збирали там благодійну допомогу. Дуже активно Вінницькі Вовки, це команда американського футболу.
Угу, угу, угу.
І якщо представляти гідно Україну за кордоном, то виходить, що я думаю, що іноземці більш активно будуть нам присилати допомогу, без якої ми не можемо обійтися, тобто зброю та інші гуманітарну, гуманітарні речі. А що, що стосується дитячих змагань, дитячі змагання стартували трохи пізніше, ніж дорослі. Спочатку все почалося з футболу, тобто, коли йшла мова про чи проводити, чи не проводити чемпіонат України, це президент Зеленський дозволив. І спочатку прем'єр-ліги почали, потім інші ліги, потім інші види спорту потягнулися. І зараз, в принципі, проводять всі змагання в повному обсязі. От нещодавно проводили найменших шахів, наприклад, найменших юнаків до восьми, до десяти років. Тобто змагання зібрало півсотні найкращих юних спортсменів. Ну і з інших видів спорту також проводяться змагання серед найменших.
Про інші не знаю, а от про, до речі, от сам себе зараз ловлю на думці, шановні наші глядачі і слухачі, хто не знає, чим живе, як живе, що відновлюється, які змагання проходять, абсолютно відкрита, абсолютно Нормальна інформативна сторінка, спорт, спортивна сторінка, яка є на Фейсбуці, на цьому майданчику, і можна з неї подивитися, хто дописувачі, які спортивні журналісти працюють, скільки є матеріалів, є про що почитати. Ну і, звісно, найголовніше це те, що ви будете знати, де, що і як буде відбуватися.
Ну, я хочу додати, що наша асоціація спортивних журналістів, ми ведемо свої соціальні мережі не тільки в Фейсбуці, а ще й в Вайбері, Телеграмі, Інстаграмі. Тобто, хто якою соціальною мережею користується, то шукайте, шукайте спортивні новини Вінниччини, там завжди свіжа актуальна інформація життя вінницького, вінницьких спортсменів і тренерів.
Там і можна знайти спорту.
Так.
Найпопулярніший вид спорту взагалі на нашій планеті – це, звісно, футбол. І я не знаю, хто би зараз цим сперечався. Футбол, Вінницька Нива. От питання стосовно Вінницької Ниви, як вона, не те, що твої шанси, або як би ти оцінив їхні шанси, а декілька слів про її боротьбу за перемогу у відкритому зимовому кубку професійної футбольної ліги.
Ну, я хочу почати спочатку, коли Вінницька Нива е, е, зустрічала двадцять четвертого лютого, вона була у Туреччині. І більша частина гравців не повернулася. Вона залишилася в закордонних клубах, вони чекали, поки це трошки проясниться ситуація тут з цим вторгненням. І значна частина гравців підписала контракти з іноземним клубом. І тобто команда наша фактично розвалилася. Довелося збирати по, по одиницям. Фактично була зібрана нова команда, яка дуже гідно виступила після першої половини чемпіонату, вона йде на четвертому місці. І завдячуючи президенту клубу Артуру Юрійовичу Загорулька, шанси нашої команди непогані. Вже на в цьому міжсезоні зимовому поки що два гравці тільки залишили команду, готується серйозне підсилення. Тобто все ж головне – це чемпіонат України, боротьба за медалі і за підвищення в класі. Тобто команда йде на друг... серед лідерів другої ліги і бореться за підвищення в класі першої ліги. Що стосується зимового кубку професійної, професіональної футбольної ліги, там він, він стартує на початку лютого і, і гратиме не, ну, не як звичайно тренувальний турнір, там буквально два-три дні зазвичай турніри йдуть, а цей турнір буде йти протягом місяць-півтора, і причому з роз'їздами. Тобто це вперше таке змагання, таке серйозне, це новий формат для України. І будуть е, грати і вдома, і на виїзді, групові, е, груповий етап, потім фінальний етап. Ну і Вінницька Нива також хоче поборотися за високе місце в цьому, в цьому турнірі, незвичному турнірі. Тобто це не зовсім тренувальний турнір, це, це ж офіційний турнір під егідою Професіональної футбольної ліги України.
Коли ми говоримо про футбол та про інші види спорту, я обов'язково запитую <clears throat> е, про технологічність, про підготовку. В даному випадку може мова йти про, і напевно це цікавить наших глядачів і слухачів, е, е, тренувальні можливості е, Ниви. Якщо це не таємниця, де проходить збір, де вони тренуються, яка у них база, чи Достатньо всього, що їм необхідно?
Ну, по-перше, хочу сказати, що поки що Нива на зимових канікулах, гравці підтримують форму в різних турнірах. Наприклад, грають в відкритому чемпіонаті області з футзалу у вищому дивізіоні. Є команда Нива два, ну там грає частина гравців основної Ниви у футзал. А також деякі гравці грають за Енергетик та інші команди. Тобто нивівці розбилися на кілька частин і грають, грають у футзал. А також нещодавно був новорічний кубок з великому футболу. Там також Нива прийняла участь. Ну, до, до, до медалі не дійшла, а також тому, що це був експериментальний склад, більшість було так новачків, там потенціальних кандидатів до команди.
Угу.
Ну, в, в останньому матчі вже гравці зібралися, виграли шість нуль. До речі, президент клубу граючий Артур Загрулько забив п'ять м'ячів в одному матчі. Це доволі таки серйозний показник. Вони розійшлися, показали, як треба, але до фіналу не дійшли.
Він показав, як треба грати.
На жаль, вони трошки спочатку вони, ну, не, не дуже налаштувалися з аматорами грати, а потім показали гру, ну вже було трошки пізно. Е, ну, з команда зараз не тренується ще, вона на зимових канікулах, тобто і гравці підтримують форму самостійно, може хтось вдома, там хтось з інших регіонів там грають, може в тренувальних змаганнях, отаких, як у нас в Вінниці, хтось у Вінниці, хтось бігає там чи на тренажерах займається. А наприкінці лютого, десь два, після двадцятого лютого вже вони зберуться на перший двотижневий збір і будуть готуватися до саме цього Кубку професіональної футбольної ліги.
Якщо говорити знову-таки е, про дуже популярний вид спорту, е, а тим більше враховуючи, що у нас зараз зима, якщо говорити про хокей, можна говорити і про хокей, і про лижі, але лижі ми не будемо говорити, тому що, знову-таки, е, де зараз на них побігаєш? В лісі не можна, в таких великих е, майданчиках і раніше, як були траси прокладати, зараз того, цього нема. А чим живе зараз хокей?
Ну, нещодавно закінчився відкритий чемпіонат міста з хокею. Коли почалися військові дії в Україні, широкомасштабне вторгнення, його припинили. Влітку був каток розморожений ще, тобто вони влітку не могли почати, хоча і були такі бажання. Почали, продовжили восени, але без команди Хмельницького, вже Хмельницький не, через повітряну тривогу не приїжджав. І е, дограли е, шість колективів, визначили чемпіона. Ну, далі, далі вже наші хокеїсти будуть е, грати в ветеранських змаганнях, тому що це змагання чемпіонат Вінниці, він саме з хокею шайбою, саме серед ветеранів. Вони називають його чемпіонат Вінниці, але для молоді до, до, в ці змагання допускається лише один гравець до двадцяти років в якості джокера. А молодь грає окремо в молодіжному чемпіонаті Вінниці, тому що колись вони пробували тягатися, і все ж вікові хокеїсти не можуть на, на, на рівні з молоддю, тому вони розбилися на дві частини.
Угу.
І є дуже цікавий молодіжний чемпіонат, є дорослий чемпіонат. Ну і взагалі є у Вінниці хокейна школа «Патріот», де діти займаються в багатьох вікових категоріях. І і виїжджають на змагання. Тому, можна сказати, дитяча хокейна школа у нас одна з найкращих в Україні, мають гарні показники. Ну, на жаль, у нас в Вінниці поки що немає хокейної команди власної професіональної, яка грає в дорослому чемпіонаті України, а не, не серед аматорів. Але у нас тренується команда «Берсерки» харківська, вимушені переселенці, і вона е, планує стартувати в чемпіонаті України в, в, серед чоловіків. І тому ми зможемо побачити гру найкращих команд України у Вінниці. Ну, це планується, ще остаточно немає рішення, але ці «Берсерки» збираються обрати домашню арену саме Вінницьку. Ну, і що, якщо, якщо, якщо казати про зимові види спорту, то можна згадати футзал, що це дуже, дуже масовий спорт.
Ну, футзал все одно йде асоціація з футболом. Футбол – це літо.
Ні, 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 не погоджуюся.
Ну,
У них зараз нещодавно була створена обласна асоціація футзалу, я, я, яка підписала договір про розвиток футзалу в Вінницькій області з обласною асоціацією футболу. І вона проводить окреме змагання. Зараз почали, почалися змагання вищої ліги. Вони до Нового року вони проходили в спорткомплексі «Аквавіни» в Сосенці. Зараз ще підключився спорткомплекс «Нокаут». Це один із найкращих в Вінниці спорткомплексів. І е, значна частина команд е, серйозних грає саме в цьому, в цьому, в цих змаганнях, в тому числі лідирує команда «Нива два», ну фактично це кістяк професіональної «Ниви», і команда «Яско». До речі, наші дві команди «Яско» і «Автофішка» е, з футзалу грали на днях, цими вихідними грали у Львові на е, зимовому кубку, кубку всеукраїнському змаганні. «Яско» посіла друге місце у золотому дивізіоні, а «Автофішка» посіла третє місце у срібному дивізіоні. Тобто наші футзалісти вже досягають серйозних результатів навіть на всеукраїнському рівні.
Ну, це приємно, приємно чути. І тепер найголовніше, щоб, знову-таки, згадуючи про технологічність будь-якого виду спорту, я закликаю тих, хто має можливість, створити умови для того, щоб займалися, щоб проводили змагання і для того, щоб, знову-таки, Вінниця звучала, звучала, звучала. Ну і щоб вам було про що писати. До речі, якщо брати отак підбиття підсумків за минулий рік, про що найбільше писали спортивні журналісти, Міш?
Ну, завжди більше всього, більше всього люди цікавляться футболом. Це можна взяти формально, тому що найбільша кількість дітей саме займається футболом. Молоді п'ять тисяч дітей була статистика, тому це найбільша, найбільша кількість охочих.
Угу.
Ну, також дуже популярний вид спорту волейбол. Я хочу на нього звернути увагу. Зараз наша команда Доброді, медуніверситет Ш В С М, вона йде на першому місці Суперлізі, це жіноча волейбольна команда. Нещодавно вона, днями вона посіла друге місце в Кубку Ліги. Це був найкращий результат вінницьких волейболісток за всю історію. А також Валерія Якушева, дочка головного тренера команди Юлії Якушевої, вони обидві вінничанки. Вона Посіла в опитуванні найкращих волейболісток України за минулий рік, посіла друге місце. Згідно з опитуванням вболівальників, вона була на першому місці, потім ще був другий тур фахівців, потім опитування тренерів. Ну і за результатом трьох опитувань вона посіла друге місце, позаду лише капітана національної збірної України Олесі Рихлюк. Але нашій Валерії Якушевій лише двадцять років, вона дуже перспективна, а Рихлюк вже тридцять п'ять років. Тому можна сказати, вона досвідчена, але вона кілька років може завершити кар'єру, і тоді наша волейболістка буде найкращою.
Вона дуже досвідчена. Угу.
І ще треба звернути увагу, що Валерія Якушева, вона має дуже багато запрошень із закордонних клубів, і її, її мама, головний тренер, також має багато запрошень, але вони залишаються патріотами України і Вінниччини, і ведуть команду до, до чемпіонства. Можливо, дуже сподіваємося, що наша команда «Добродій» в цьому році вперше в історії може виграти золоті нагороди Суперліги, щоб максимум це був максимальний результат, колись був срібні нагороди, а золота у нас ще ніколи не було.
Угу.
Ні серед, ані серед чоловіків, ані серед жінок ніколи в Суперлізі. Ну, зараз команда йде на першому місці, тобто є певні надії, що вона залишиться.
Будемо сподіватися. Коли відбудеться фінальна частина?
Ну, ще, ще протягом місяця десь будуть грати е, три тури попередньої частини, а потім вже будуть стикові поєдинки за медалі. Ну, взагалі, е, наша команда вигравала і у чемпіонів, і у срібних призерів по ходу турніру, тобто е, є, ну, ду, ду, зібрали дуже гарний склад завдяки спонсорам. От є гарний спонсор, це фірма «Добродій» та інші меценати. Тобто команда і має підтримку з обласного бюджету. Обласна влада допомагає, отаке об'єднання меценатів і, і влади, вона допомагає, створило дуже потужний колектив, який може дійти до висот.
Ну що, здоров'я тільки побажаємо в першу чергу, здоров'я, натхнення і гарного такого бойового спортивного настрою нашим дівчаткам. Е, скажи, будь ласка, кожного року, е, напевно, це вже така традиція, ми е, оглядаємося на минулий рік, говоримо і згадуємо, що було найкращого. І, звісно, хочемо е, щось перенести в наступний рік і м, плануємо собі, або швидше сказати, фантазуємо собі на наступний рік. Які, можливо, дивне запитання, які фантазії у спортивних журналістів на наступний рік?
Ну, я хочу спочатку додати, що в минулому році не звернув увагу, що найбільше досягнення все ж були не в ігрових видах спорту, про які йшла мова, а в індивідуальних. Тобто вінничани здобули е, золоті нагороди на всесвітніх іграх, це головні змагання серед олімпійських видів спорту за, за чотири роки. Це у нас сумоїст Важа Даяурі став переможцем всесвітніх ігор і пара акробатів.
Угу.
А також низка нагород наша була вінничан на Паралімпійських іграх, це зимових, це наші біатлоністи і лижники виграли дуже багато нагород, тому це, це було найбільш серйозне досягнення. То в цьому році змагань такого рівня не буде. Але Ну, чого мож, чому можна чекати від, від року? Ну, я в першу чергу я все ж наголошую на е, ігрових видах спорту, тому що вони най, найбільш популярні. Ну, на, ну, наприклад, зараз з глядачі заборонено бути глядачам на змаганнях, але, наприклад, на ігрових видах спорту, майже з усіх ігрових видів спорту є онлайн-трансляції. Навіть якщо взяти волейбол, вони чоловічий, жіночий, він в Вінниці, вони грають. І навіть в баскетбол не грають у Вінниці, але є трансляції і вінницьких зубрів, і вінницьких блискавок, і наших волейбольних, волейбольних команд е, М Х П Вінниця, це чоловічі команди Суперліги, і жіночої Добродій медуніверситет, і футбольні команди Нива. Тобто глядачі мають можливість болівати через інтернет. Інтернет, тому що деякі команди навіть у Вінниці не грають. Навіть якщо ти якимось дивом потрапиш на стадіон, то це по, по футболу, то і інші ігрові види спорту грають тільки в Західній Україні, тому що у Вінниці немає відповідних залів з укриттями. Оце, до речі, може владі звернути увагу, чому наші, наприклад, волейболісти Суперліги не можуть грати у Вінниці. Тобто, може щось зробити висновки і зробити ці укриття, щоб дозволили їм все ж виступати в рідному місті.
Ну, якщо так підсумовувати, то е, мріємо про наші рідні майданчики, щоби саме на них виступали наші рідні е, м, колективи і знову-таки здобували.
Ну, ми, ну, зали у нас є непогані.
З...
От, наприклад, взяти зал «Аквавін», але в ньому немає укриття. Проблема саме в укритті. Тобто зали, зали є, але треба враховувати, що війна поки ще не, не планує закінчуватися. Mm. Треба цей рік ще відбутись.
Ну, дуже сподіваємося все-таки і віримо в те, що в двадцять третьому році ми отримаємо перемогу. А, щиро дякую тобі. Ще раз нагадаю, голова Асоціації спортивних журналістів Вінниччини Михайло Шафір був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую тобі за участь в нашій програмі. Здоров'я всім і нових здобутків, спортивних здобутків всім нашим вінницьким спортсменам, починаючи від найменших і най-най віковіших, якщо так говорити. Ну і, звісно, найперше і найголовніше – перемоги нам всім. Для цього нам необхідно здоров'я і, в першу чергу, віра. Віримо в Збройні Сили України. Залишайтеся разом з нами, далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.